Сан Саныч, сьогодні побачили два різних тайми. В першому таймі переважно грала без м'яча, були обставини. Як оцінюєте, за рахунок чого вдалося покращити і якість, і взаємодію в другому таймі?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми все ж таки провалили перші хвилин 15. Дуже хлопці були такі сковані і пропустили, можна сказати, що з нічого. Один наш футболіст не вибив м'яч, інший футболіст міг допомогти вибити м'яч, теж зіграв не найкращим образом. І, звичайно, що клас футболістів Полісся дуже великий. І в першому таймі ми розуміли, що ми будемо грати більше без м'яча, проти м'яча і розраховувати на контратаках. Десь, може, трошки в першому таймі ми вирівняли так хвилини після 20-ї гру, але пропустили другий м'яч. Ну, скажімо так, клас сказується. Плюс в перерві перебудували нашу схему, зробили заміни і стали грати більш агресивніше і создавати моменти. І, в принципі, забили, і ще були такі моменти. Ну, вважаю, що ті помилки, які у нас були у захисті, їх треба максимально швидко чистити, прибирати, тому що наступні матчі у нас лобові за 6 очок, і треба розуміти, що нам надійності у захисті треба повернути.
У другому м'ячі позиція вболівальників розділились, там і на Артура чомусь наїхали, хоча так, можливо, технічна помилка, але і захисники, здається, не допрацювали.
Це 100% комплексна помилка, якщо ми пропускаємо, ну, взяти другий м'яч, третій м'яч у Цуляка, це індивідуальні дії, там, ну, нема питань. Перший, другий м'яч, я вважаю, що ми могли зіграти по-іншому і не допустити, не пропустити м'яч. І реакція в першому таймі, реакція наших захисників була дуже поганою. Дуже поганою. Якраз от на второй м'яч, на реакція у атакуючій ланки Житомира була краще. І це спрацювало.
Можна сказати, що не вистачило сьогодні гравців, які захворіли, і Кисілі, Безбородько, і Шевцов могли посилити.
Ну, 100%, що ми грали не в оптимальному складі, і ми розуміємо, що це не наш рівень на сьогоднішній час. І 100% ті гравці, які хворіють чи на травмі, вони дуже нам допомогли. Але і через такі матчі, через такі ігри ми дивимося, як молоді футболісти можуть зростати, над чим працювати, над чим нам працювати в цілому. І, звичайно, що хотілося, щоб пошвидше наші Футболісти, які на травмі, які хворі, поскоріше повернули в загальну групу.
І останнє питання від моїх колег. Всі запитують, чи команда відійшла від тих подій драматично неприємних, що відбувалися на базі. Так, ми після Лівоберега говорили, що всі професіонали, всі готові грати, але все ж таки десь психологічно воно все не може так просто минути.
Ну, ми розмовляли з хлопцями і вчора, і сьогодні. В принципі, настрій був нормальний, та, ну, бойовий настрій. Всі хотіли грати, і можу сказати, що навіть, може, трошки такий перенастрій, наверное, у футболістів, дуже боялись помилки в перших хвилинах, і це, в принципі, у нас так і случилось, що ми допустили такі помилки прості і таке трошки нервозно початок матчу був.
Дякую, успіхів в наступних іграх.
Дякую. Дякую.